Не прийде. Чуєш, відьмо, ще раз тут з'явишся, стережись. Я пам'ятаю, тут бачила чаклунів та відьом.
Маячня якась.
Ви обрані нами для важливої місії.
Ну як це так?
Хай вони лише з'являться.
Ти же хотіла побачити, що воно справжня магія.
Це і буде наша винагорода за хлопчиків. М'ясо!
Дуже дякую.
Не вбивати. До мене.
Нам не можна роз'єднуватись.
Відкрийся!
Четверо друзів з пророцтва!